Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. У нас продовжується програма «Громадська приймальня». Маємо п'ятницю, 8 серпня, другий блок, традиційна поради лікаря. І сьогодні поговоримо про пресбіопію або старечу далекозорість, що є неминучим процесом, пов'язаним з природним старінням нашого ока. Відомо, що при нормальній рефракції еметропії, перепрошую, пресбіопія розвивається у віці 40-45 років. При далекозорості дещо раніше, а при короткозорості пізніше. З віком відбувається прогресуюче зниження акомодації, що приводить до поступової втрати здатності органу зору фокусуватися на прилеглих об'єктах. За даними офтальмології, пресбіопія зустрічається у 25-30% населення. За мить продовжимо. У нас сьогодні у студії Сергій Риков, як і обіцяли, головний офтальмолог міста Києва, 223 09 71. Ну, насправді, всі свої запитання щодо наших очей ми сьогодні приймаємо. Щодо захворювань певних очей. Ви нам телефонуйте, ми будемо чекати. Захворювань ми всі знаємо багато, глаукома, катаракта, вікова макулодистрофія, все-все, що вас бентежить, будь ласка, ми вже чекаємо. 223 09 71. <clears throat> Пане Сергію, Сергію Олександровичу, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Ну, на початку зараз обов'язково поговоримо про пресбіопію. Бачите, слово, слухайте.
Вивчили дуже гарно. Так.
Зараз про це обов'язково поговоримо, тому що це дійсно є проблемою для багатьох мешканців, для багатьох взагалі українців. Але на початку хочу, я розумію, що, знаєте, такі свята, хтось знає про них, хтось не знає, але сьогодні Міжнародний день офтальмології. Я вас з цим вітаю. Передавайте вітання всім і колегам, які у нас у студії були, розповідали, як зберегти здоров'я наших очей.
Спасибі.
Ну і вас вітаю обов'язково.
Спасибі, Лейла. Якщо можна, я просто хотів би привітати, мабуть, тих офтальмологів, які сьогодні працюють в Донецьку, в Луганську.
Прошу.
Ви знаєте, от вчора я телефонував, там була тяжка травма була в Донецьку, тобто працює інститут травматології.
Угу. Розкажіть, це цікаво. Так. Угу. Так.
Кажуть, що 70% лікарів виїхало із цих регіонів, але я хочу сказати, офтальмологи знаходяться на своєму робочому місці.
Угу.
І от вчора надзвичайно тяжка була травма, проникаюче поранення рогівки, і там треба було приймати рішення спільне, де оперувати і таке інше.
Угу.
І донецькі офтальмологи справилися з цим. Через те я щиро дякую тим людям, які залишилися на своїх робочих місцях в зоні АТО.
Так. А тоді ми з вами далі дякую за те, що отак розпочинаємо, тому що не можемо забувати про те, що і відбувається. А як бачимо, про що б ми не говорили в наших ефірах, воно все одно буде певним чином пов'язано, правда, з тим, що відбувається в нашій рідній країні.
Звичайно.
Що ми підемо далі, поговоримо з вами взагалі вже так з медичної точки зору. Зрозуміло, що з віком відбувається старіння всього. І, на превеликий жаль, очі не залишаються осторонь цього організму. І та зміни в хрусталику, які відбуваються, дійсно для багатьох або різке погіршення, або, можливо, якийсь зворотній може бути процес. Так, давайте просто пресбіопія. Що відбувається з оком людини, коли розвивається дане захворювання?
Ну, краще, ніж ви сказали, сказати неможливо. Коротко, ясно, зрозуміло.
Але людина, коли живе, тобто вона дійсно має процеси старіння. І що таке старіння? Тобто після 40 років в людини перестає працювати внутрішній м'яз ока, який називається акомодаційний м'яз.
Угу.
Чому так? Тому що так побудовано око, тому що така фізіологія. І тоді, коли цей м'яз перестає повноцінно працювати, а що він робить? Тобто основна лінза ока – це кришталик.
Угу.
Тобто це така чечевиця, прозора, і от знаходиться на таких м'язах кругом, по кругу. І ці м'язи то розтягують кришталик, приспособлюють його добре дивитися вдалину, то попускають, приспособлюють його дивитися зблизька, тобто плюсова лінза стає.
Угу. Угу. Угу.
І от коли м'яз перестає працювати, то просто попускається ця лінза, і вона стає плоскою. І треба для того, щоб добре бачити зблизька, людина довго бачить добре вдалину, але для того, щоб бачити зблизька, я нормальний по зору, але з 45 років, мені 57, користуюся окулярами для близі.
Угу.
Тобто це є пресбіопія.
Угу. Угу.
Користування окулярами – це в нормі. Коли людина не користується, наприклад, в віці 45 років окулярами,
Раніше може розвиватися?
може.
Може, так? Я не знаю, там якісь спадкові фактори, коли в родині так було, що мама або тата, там, я не знаю, навіть в 35 років, чи може бути?
Може. Звичайно, якщо в мами чи в тата була косоокість або далекозоркість, і коли людина народжується, вона має невелику далекозоркість, наприклад, там плюс 2 діоптрії, але з віком вона ще плюсується, тобто ще більше стає.
Так. Угу.
І через те, якщо в родині була косоокість, тому що косоокість збіжна, коли очі косять до носа, обов'язково причиною цієї косоокості є далекозоркість.
Угу, угу.
А далекозоркість – це і є плюс, тобто це є пресбіопія в перспективі.
Угу.
Через те, якщо людина мала косоокість, прооперувалася і думає, що вона вилікувалася на певний час. Тобто в віці 40 років все рівно потрібно буде користуватися окулярами або й раніше, або й раніше.
Все одно, так?
Хто не користується окулярами довгий час? Це люди, які мають короткозорість, особливо короткозорість невисокого ступеня до 3 діоптрій. Тобто, якщо людина має мінус 3, то людина зблизька бачить практично в 2 рази більше, ніж звичайна людина, але в 2 рази гірше бачить вдалину, тобто компенсується таким чином.
Угу. А, то слухайте, тут виходить такий парадокс, так, та? Зблизька краще при короткозорості, а далі...
Так, і оце благодать, звичайно.
О, це в мене така історія, перепрошую, що так сьогодні.
От подивіться,
Але я просто короткозорість у мене, і я просто помітила цю історію. Але я не думала, але я...
Лейла, ви дуже добре бачите зблизька.
Да, але я не знала, що така закономірність, що чим краще бачиш сюди, якщо короткозорість, то гірше.
Так.
Слухайте, ну так.
Історичний такий персонаж, який називається Лівша, якщо знаєте, він підковав блоху.
Так.
Так він мав короткозорість, за фактом, який розповідають.
Шульга, до речі, наступного тижня шульги, теж Міжнародний день шульги.
Так, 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 він...
Ми вже сьогодні всіх вітаємо, бо окремий ефір не будемо присвячувати шульгам.
Уявіть собі, тобто підкувати блоху тільки могла людина короткозора, яка має приблизно близорукість близько 3 діоптрій. Тобто ми, офтальмологи, прийшли до такого висновку.
Угу.
Через те ті люди, які біжуть швидесенько до лікаря-офтальмолога і кажуть, от у мене з мінус 3, мінус 2, мінус 1,5 діоптрії, зробіть мені 100% зір.
І ті люди, які ризикують, йдуть на оперативне втручання, тобто офтальмологи завдяки фемтосекундному лазеру чи ексимерному лазеру можуть відновити цей зір. Але ж його відновлюємо до 40 років, а потім людина знову одягає окуляри для читання.
Навіть якщо було зроблено таке втручання, все одно ну, це я.
Через те я хочу порадити зразу тим людям, які мають роботу і кусок хліба заробляють роботою на близькій відстані, це ювеліри, мікрохірурги, лаборанти, ті, хто займаються вишивальниці, той, хто займається за комп'ютером, практично не спішіть оперуватися при близорукості до 3 діоптрій, тому що вам завжди буде хороший зір до глибокої старості.
Угу. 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 Вишивальниці.
Часто кажуть, що наша бабуся читала в 80 років газету без окулярів. А ця бабуся мала невеличку близорукість, через те вона й не користувалася окулярами.
Я вам дякую за це, що сказала. Тобто усіх, кого короткозорість до 3 діоптрій, не треба біжати, бігти. Багато хто, до речі, зараз так робить. Я от знаю, мене знайомі, які зробили собі втручання.
Ну, це люди, які йдуть в службу безпеки на роботу, або, наприклад, балерина, якій потрібно там дуже добре бачити сцену.
Можна було не робити, так? Ну, так, але можна було не робити, в принципі.
Краще все-таки не робити.
Не робити.
Можна вже, коли людина має більше 3 діоптрій, там до 6 діоптрій, тоді вже дійсно є необхідність це зробити.
Угу. Угу. Так, шановні глядачі, 223 09 71, ми чекаємо все про ваші оченята. Якщо є запитання, ми готові їх приймати. Слухайте, пресбіопія, окрім того, що от, ну, людина не бачить там далеко, є якісь ще симптоми? Чи, в принципі, ну, нічого так?
Ну, дивіться, як ще називається з наукової точки зору пресбіопія або факосклероз. Тобто це склероз самого кришталика, факосклероз.
Угу.
Він стає плотним таким дуже, і через те м'язи не можуть його розтягнути. Симптоми пресбіопії – це, знаєте, як кажуть в народі, добре бачу, але руки короткі. Тобто, коли людина починає віддаляти текст від очей, тобто фокусувати далі, тоді потрібно вже зразу думати про те, що треба йти до офтальмолога.
Угу.
І ще дуже важливий момент. От я, наприклад, коли мав вже початок пресбіопії, в мене був такий дискомфорт, мені не подобалося читати. Чомусь я перестав читати близько, ну не так багато читав.
Так. Угу.
І тоді тільки я зрозумів, що в мене <laughs> пресбіопія, треба все-таки підібрати окуляри.
Угу.
Через те, така думка наших глядачів про те, що якщо одягнеш окуляри, то вже ти їх не знімеш при далекозоркості. Ви знаєте, не бійтеся це робити, тому що при далекозоркості починається підбір окулярів з плюс 0,5, а закінчується перед смертю приблизно плюс 3,5. Через те у нас дуже велика таблиця плюсів аж до 15, і через те 3,5 – це не такі вже великі окуляри. А людина доживає приблизно до 75 років. Через те існують деякі моменти, наприклад, контактних лінз. Контактні лінзи, наприклад, при пресбіопії також призначаються, і люди з задоволенням ними користуються.
Угу. Можна використовувати, так? Є додзвонювач, раді вас чути, прошу.
Алло, здравствуйте.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, есть ли смысл пробовать улучшать зрение по методам докторов Бейтс и Корбет?
Дякую. Дуже цікаве запитання, і треба сказати, смисл є, тому що це дійсно відомі люди, і ті всі методики тренування м'язу.
Угу.
Тобто, от ми говоримо про те, що пресбіопія – це вже коли м'яз перестає працювати, але він не повністю перестає працювати, частково він працює. Через те можна тренувати акомодацію, але ви будете добре бачити до тих пір, поки будете займатися цими вправами. Якщо ви на тиждень перестанете постійно,
І постійно, це не лінуватися. Це, як я кажу, як трави. Травами можна підтримувати своє здоров'я, але треба це регулярно робити, а не раз на місяць випив якоїсь там чаю.
ну,
Тут така сама історія. Треба це тренування, наскільки я знаю, щодня майже робити, правда?
однозначно. Тобто, якщо кожного дня робити, це як культуризм. Поки качаєшся, поки виглядаєш добре. Так само треба.
А це так само, як і м'язи тіла десь приблизно, так?
Звичайно, тобто ми ж завжди робимо зарядку і слідкуємо за своїм тілом.
Угу.
А зарядку для очей ми не робимо. Через те, от, по методикам Бейтса, там дуже цікаві методики є для тренування внутрішніх м'язів, зовнішніх м'язів.
Так, я знаю.
Через те я дуже задоволений цим запитанням, цим треба займатися.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго здоров'ячка.
Добрий день.
Добрий день, говоріть.
Ну, це вже я можна говорити, да?
Ви в ефірі, прошу, так.
Да, спасибо. Коротше, шановний пане доктор, скажіть, будь ласка, <clears throat> лінзи, вони не шкідливі, ну, скажімо, можна поцарапати там роговицю, око і так далі, на відміну від окулярів. Спасибо.
Да, добре, ви знаєте що, якби 10 років тому назад ви задали мені це питання, я б, мабуть, відповів, що лінзи треба думати, чи ставити їх в око, чи ні. Лінзи – це як мобільні телефони. Вони були початкові, там малоякісні. На сьогоднішній день лінза, вона силіконова, гідрогелева. Тобто, коли ми одягаємо лінзу на око, то ми, в першу чергу, оберігаємо око від інородного тіла, від ультрафіолета, від пересихання ока, тому що від синдрому сухого ока і таке інше.
Це так і так?
Через те сучасні лінзи надзвичайно якісні лінзи, тому що вони створені із гідрогеля, силікону і води.
Угу.
Там близько 65% води. І лінза чим хороша? Її одягнули на око, якщо щось мішає, просто її можна зняти. Це ж ми не підшиваємо, нічого не робимо. Через те, дійсно, я на сьогоднішній день сторонник лінз, особливо вони змінюють якість життя людини, яка не користувалася лінзами, розумієте, а коли одягає, от моя приятелька одягнула лінзи, вийшла на вулицю, каже: "Боже, я черви бачу після дощу". Тобто, наскільки якісно людина бачить, розумієте, через те я підтримую показання.
Ну, я так розумію, що лінзи не лише функцію виконують корекції зору, ну, в той момент, коли носіння відбувається, а ще й плюс такий захист важливий, так?
От я назвав саме не корекцію зору, тому що показання до контактної корекції, наприклад, у дітей.
А захист такий певний, так?
Ми дітям контактну лінзу Призначаємо з 3 місяців життя, коли дитині робимо оперативне втручання по видаленню кришталика, якщо вроджена катаракта.
Так. Ну, якщо потрібно, так, я розумію.
То ми маму навчаємо, як одягати лінзочку.
Угу.
Через те, коли запитують, з якого віку користуються лінзами, прямо з 3 місяців і до останніх днів.
Боже ж мій. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Поздравляю вас с праздником и маленький вопрос. Скажите, пожалуйста, у меня левый глаз не коррегируется, то есть нельзя подобрать линзу.
Спасибо.
И врачи говорят, что в принципе по жизни уже ничего нельзя сделать.
А скажите, вы с детства плохо видели на левый глаз?
Правда ли это? Да.
Вас лечили родители, водили в кабинет охраны зрения, там делали засветы?
Да, водили, но это было еще при Советском Союзе.
И сколько процентов вы на этот глаз видите?
Ну, я где-то вижу процентов 30.
Ну, это хорошее зрение.
Угу.
То есть для нас, офтальмологов, каждый процент – это зрение. Поэтому 30% нужно беречь зрение, а еще лучше его развить. В принципе, если у вас нету там возрастной катаракты и других заболеваний, то можно провести курс гелий-неоновой стимуляции.
Угу.
Это лечение красным лучом, терапевтическим лучом лазера и улучшить кровоснабжение макулярной области. Я не уверен, что вы будете видеть 100%, но процентов на 10 зрение улучшится. Поэтому вы можете прийти, я по пятницам консультирую в медгородке, в центре микрохирургии глаза, я главный врач центра. Буду через 2 недели на месте, я в отпуске. Пожалуйста, подходите и возьмите свою историю болезни.
223 09 71, ще встигнемо кілька дзвінків прийняти, прошу. Скажіть, от повертаючися до пресбіопії, вона може, ви якраз зазначили такі захворювання, там супутні катаракта або глаукома. Пресбіопія часто може бути паралельно з якимось цим захворюванням?
Враховуючи те, що да, Леле, ви правильно запитуєте, тому що глаукома після 40 років появляється, пресбіопія після 45 років, катаракта вікова після 45-50 років, через те це йде завжди супутнє.
Чи не за... Угу. Так, це все-таки... Угу. Угу.
І коли ми оперуємо, оперативне втручання проводимо з приводу катаракти, то якщо ми ставимо мультифокальну спеціальну лінзу, то практично ми людині робимо велику радість, тому що людина добре бачить вже зблизька і вдалину при наявності катаракти.
Супутня, да? Так. Угу. Є додзвонювач, прошу, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, мені 54 роки, в мене системне захворювання серйозне. Я дуже давно приймаю препарати, які, ну, діють на мене 2,5 очки я ношу.
А яке системне захворювання це принципово?
Псоріатична артропатія.
А що ви приймаєте?
Метотрексат і ну, преднізолон.
Да-да, зрозуміло, так.
І чи Чим мені допомогти, щоб не нівелювати дію препаратів, скажімо так, щоб я, ну, змогла не зовсім загубити зір?
Не нервуйте, а що впливають ці препарати, впливають.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви знаєте, що
Да? Дякуємо вам дуже. Ще один дзвінок приймемо, тому, будь ласка, 223 09 71.
там в інструкції написано, що це може повпливати.
Все, так.
Може повпливати. Інструкція завжди попереджає.
Угу. Угу.
Якщо в випадку 1000 людей приймало цей препарат і хоч в одного були якісь порушення, через те тоді пишуть інструкцію. Ви знаєте, не так часто бувають порушення зору при вашому захворюванні.
Угу.
Через те потрібно все-таки один раз на рік показуватися офтальмологу для огляду стану судин очного дна. А ще краще є спеціальний апарат ретинофот, який фотографує очне дно, і ви маєте такий документ, в якому стані ваше очне дно, і це не буде залежати від думок офтальмологів одного, другого, третього, а буде об'єктивний документ. Через те ви можете під'їхати до нас в поліклініку і зробити цю фотографію, і в кінці кінців проконсультують спеціалісти очного дна, це лазерного відділення.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий.
Доброго дня.
Будь ласка, у мене два питання. Перше питання. Я є комп'ютерщик. Наскільки шкідливо є комп'ютер, ну, цей плоский екран, чи він дуже шкодить на очі? І друге питання. Правда то чи неправда, що мило може пошкодити очі чи ні, якщо я вмиваю, наприклад, лице милом? Дякую.
Ми не зрозуміли друге запитання.
Друге запитання я також не зрозумів.
Так.
А ще раз передзвоніть відносно.
Ми друге запитання, якщо є можливість, ми ще у нас є час, ми приймемо. Передзвоніть, друге запитання ми не зрозуміли, чесно. Ви якось дуже швидко сказали, чи чимось ви там промиваєте, чи що, не зрозуміла.
Я також.
Перша частина, ну, комп'ютери, це...
Звичайно, комп'ютер це предмет для роботи, для заробітку грошей, і через те, скажімо, є певні умови, які повинні дотримуватися. Комп'ютер повинен бути на певній відстані, тобто це приблизно 40 см від ока.
Угу.
Друге, текст повинен бути дуже чітким. Для цього потрібно знати колір, який потрібно виставляти на заставці комп'ютера.
Угу.
Це повинен бути чорно-білий контраст. Якщо чорно-білий контраст, це надзвичайно зручно, тому що людина не втомлюється, людина чітко бачить літери. Якщо синього кольору йде заставка, це дуже токсично для очей. Через те корисно зелений колір, сірий колір і чорно-білий колір. Через те це перше. По-друге, комп'ютер, він дає теплову енергію, тобто він нагрівається. Якщо ви довго працюєте і немає кондиціонування і таке інше, то якщо йде перегрівання, то він впливає на температуру ока. Око може пересихати. І ще дуже важливо, тому що, ну, симптом такий чи синдром офісного працівника. Це замкнутий простір, це штучне світло, це комп'ютер і кондиціонування. Через те потрібно, да, потрібно час від часу трошки проводити таку вправу.
Все разом.
Тобто дивитися мітка на склі, робите одну таку чорну точечку, дивитесь на скло, а потім вдалину.
Угу. Так.
Вдалина – це більше 5 метрів. І ви тренуєте акомодацію. Треба хоча б 2-3 хвилини, поки п'єте каву, поробити такі вправи.
Там друга частина, мені підказують режисери, була молода людина, я так розумію, молода людина, абсолютно.
Угу.
Він запитував другу частину, що в нього звичка, він очі миє милом.
О, ви знаєте що? Я дуже люблю це.
<laughs> Бачите?
Дуже. Між іншим, дуже правильно робить. Знаєте чому?
Дякую.
Тому що
Так, розкажіть.
очі мають близько 200 сльозних залоз. Одна велика і дуже багато дрібних. І от щоб їх промити,
У жінок їх не більше? <laughs> Я жартую, звичайно.
чоловіків просто сльози менше, так.
<laughs>
І от коли людина миє з милом очі, то мило попадає трохи в око.
Так. Так.
Мило – це лужне середовище. І око, захищаючись, виділяє дуже багато сльози, і таким чином ми промиваємо сльозні залози, вимиваємо різний бруд, тому що, наприклад, особливо вранці, за ніч в оці дуже багато бруду.
Угу.
Якщо ви знаєте, збоку завжди трошки присихає, нальот буває, таке інше.
Так, ну це ж так.
Чому? Тому що ми вночі дихаємо дуже повільно, а коли вдень ми дихаємо, активно працюємо, ми робимо вдох такий, і створюється від'ємний тиск в носоглотці, і сльоза швидко всмоктується.
Угу. Угу. Угу.
А коли ми спокійно спимо, сльоза виділяється, як виділялася. А куди їй діватися? Вона йде такими, скажімо, полосочками і підсихає, стає білим нальотом. Через те мені дуже подобається ваше запитання, ви правильно робите. Мило повинно бути дитяче, я користуюсь там ще іншим милом, рекламувати його не буду.
Тільки ж не господарські 72%.
Так. Тобто, або якесь гліцеринове, або якесь дитяче, звичайно.
Господарським тільки не треба там. Так, я зрозуміла. Є ще один дзвіночок, будемо слухати, завершувати, говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, якщо базова кривизна 8,8, а лікарі кажуть, що можна 8,6, тому що 8,8 дуже мало лінзи, ну, виробляють і так.
Зрозуміло.
Чому?
Да, ви користуєтеся якими? Одноденними, тижневими, місячними, трьох на місяць.
На місяць.
Вони це силіконово-гідрогелеві.
Ну,
Більше всього. Так, дивіться, якщо силіконово-гідрогелеві, то це не має принципової різниці, тому що вони дуже м'які, вони дуже нормально заповнюють.
Я брала раніше 8,6, іноді 8,7 дають. Так.
Да, тобто, в принципі, це не принципово.
Ну, це ж я так розумію.
Саме що основне, якщо лінза 8, якщо кривизна 8,8, а лінза 8,6, якщо вона жорстка, то вона буде давити на рогівку.
Так.
А якщо це гідрогелева силіконова, то вона при температурі тіла вона повністю виповнює об'єм і немає ніякої проблеми в цьому.
Так. Вам дуже сьогодні дякую. Вітаю ще раз і всіх колег ваших з професійним.
Спасибі.
Ну, це, можливо, навіть не професійне, я не знаю, напевно, що День медика більше, скажімо так, таке професійне свято. Але саме сьогодні конкретно офтальмологи відзначають свій день міжнародний.
Тому до зустрічі. Завжди дякую, що ви до нас приходите і консультуєте наших глядачів. Побачили, скільки дзвінків.
Я задоволений, <laughs> що допоміг.
Ну, а я як задоволена, як ведуча. Всім дякую, хто телефонував. Сергій Риков, головний офтальмолог міста Києва, був гостем нашого другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. І, до речі, ми всі з вами, що 1 вересня багато хто піде до школи, а до нового навчального року залишається близько 3 тижнів. До речі, ви ще не придбали шкільну форму? Які ціни на професійний одяг для учнів цього року? Як вибрати якісний шкільний товар? Про це у наступному блоці не перемикайте.